П'яте в Івано-Франківську відбувся молодіжний квест. Цього року його присвятили річниці створення Івано-Франківської ОТГ. Усі команди вже на старті отримали спеціальну валюту – франики.
Це грошова валюта, яку вони мають зібрати. Це в честь Франківська ми придумали таку грошову валюту, щоб щось не давати якісь гроші, цукерки, ми придумали франики. Франики як Франківськ.
Квест – це можливість витягнути молодь зі смартфонів та ознайомити з історією рідного міста, каже директор департаменту молодіжної політики та спорту.
Це подорожування по нашому місту, це пізнавання через елементи квесту, пізнавання деталей міста, пізнавання тих точок, які треба знайти. І, відповідно, це такий собі спортивний азарт, тому що кожна команда буде намагатись першою подолати цю дистанцію і зробити це якомога якісніше.
У квесті взяли участь 7 команд. Вже на старті усі були налаштовані на перемогу.
Вирішили взяти участь для того, щоб люди більше знали, що є така організація, для того, щоб перемогти в першу чергу. Складних завдань для нас немає. Надіємося на перемогу.
Команди на 9 станціях, що були розташовані по всьому місту, виконували завдання. До прикладу, на одній із станцій команди перемістились у світ незвичайних професій.
Орієнтуються в світі професій, ну, дещо, можливо, не знаю, дещо для них є новим, дещо цікавим, дещо дізналися нового на нашій локації.
Ще одна станція знаходилась у молодіжному центрі «Параграф». Тут команди виконували 3 завдання.
Це підписатись на наші соцмережі, зробити селфі на фото з муралу, так само відмітити нас в соцмережах. І останнє – це в якійсь із соцмереж вони мають знайти значення цього муралу.
Найшвидше впоралась із усіма завданнями і прийшла до фінішу команда «Тризуб».
Я думаю, що це цілком заслужено. Від минулої команди, яка прибігла другими, ми відірвались приблизно на 15-20 хвилин. Я думаю, що це суто за рахунок того, що ми трошки прибавили, ми вже не могли бігти, але ми розуміли, що це лишилось нам дві точки, і ми вже просто там на третьому диханні, я не знаю на котрому диханні, але ми вже просто рвали і просто хотіли прибігти першими.
А друге місце посіла команда «Фарм Плюс».
Дуже тішимося, що цього року зайняли друге місце. Ми планували зайняти якесь переможне місце. Для нас це важливо. Для нас цей квест – це є вихід з зони комфорту і якісний проведений час.
Перші 3 команди отримали кубки та грошові призи, а також усі учасники квесту отримали сертифікати на піцу. Захід організувала громадська організація «Консалтингові технології» за підтримки Департаменту молодіжної політики та спорту міської ради, молодіжного журналу «Репост», піцерії «Піратос» та депутата міської ради Руслана Терешка.